Всім мої вітання, друзі. Розглянемо з вами питання лютий для українців, для України 2024-го, наступний місяць, лютий, в військово-політичному плані, загально для України, для українців, наскільки він буде складний, легше, ніж січень. Січень, ми бачили, був складний, на жаль. Ну, подивимось лютий, чого очікувати в лютому Україні, українцям. В лютому, друзі, <clears throat> ну, тут випадає вісімка, вказує на плітки, чутки і ПСО. Тому звідти загрози на початку місяця особливо так. Дев'ятка тут на неприємності вказує. Так, це є тут. Але місяць лютий повинен бути легший, ніж був січень. Січень, ми бачили з вами, був взагалі місяць <clears throat> поганий і спочатку, і всередині, там, і наприкінці. А от лютий місяць повинен бути краще. Звісно, буде дуже сильно розвиватися, розростатися або намагатися вкидати от різні ПСО. Вісімка на це вказує. Дев'ятка вказує на якісь неприємності, але, ну, до речі, ці неприємності, вони пов'язані з бубновими надіями, з бубновими хлопотами і з бубновими взагалі, от, всім бубновим. Бубнові масть, це у нас <clears throat> вказує на орків, на Аркастан, ось на це. Тобто у них також буде, також, як і завжди, як і у них взагалі таке майбутнє, у них також неприємності, бачите. Тому лютий, як ми бачимо, буде кращий місяць, легший для українців, ніж був січень в порівнянні по розкладам. От. Але все одно, друзі, ми бачимо, що в деяких все ж таки, в деяких місцях будуть і обстріли, в деяких будуть навіть руйнування. От <clears throat> наприкінці місяця може бути таке. Але, ну, це війна, але в загальності місяць буде легший для українців, кращий, ніж був січень. Тобто січень був більш такий напружений, більше негатива там <clears throat> було в розкладі. Ось так. Друзі, що ми побачили в плані обстрілів. <clears throat> Я бачу, що буде там економіка прокидатися, знову ж таки в лютому будуть якісь вливання, фінанси, це загально для України. І в плані військово-політичному також місяць буде легший для українців і для України. Ось так, друзі, що ми з вами побачили на лютий. Я вам бажаю тихих, мирних днів, ночей. Бережіть себе, своїх близьких і до зустрічі!